Якби депутати не крали гроші, тоді у пенсіонерів була б велика пенсія. Давайте розвіємо цей міф. Візьмемо довоєнний період, дві тисячі двадцять перший рік. Державний бюджет України станом на двадцять перший рік був один трильйон сто мільярдів гривень. Кількість пенсіонерів було близько одинадцяти мільйонів людей. Якщо би влада весь державний бюджет виплатила пенсіонерам у вигляді пенсій, розділимо один трильйон сто мільярдів на одинадцять мільйонів пенсіонерів, отримаємо, увага, сто тисяч гривень на рік. Ділимо це на дванадцять місяців, отримуємо пенсію в розмірі вісім тисяч триста гривень в місяць. А в держави є ще багато інших витрат. Армія, дороги, мости, інша інфраструктура, багато галузей економіки, виплати зарплат держслужбовцям, лікарям, вчителям. Тому пенсії в принципі не можуть бути великими. В нашій економіці недостатньо грошей. Що ж робити? Відповідь я даю на прямих ефірах кожного вечора в моєму телеграм-каналі. На сьогоднішній день є чудове рішення, як українцям мати таку пенсію, як в Європі. І якщо ви це проігноруєте, тоді ви теж попадете в тих дев'яносто п'ять відсотків пенсіонерів, які зустріли свою старість в бідності або продовжують ходити на роботу у віці шістдесят плюс. До зустрічі в телеграмі, посилання в описі профіля.